Привіт, друзі! Мене звати Тигрик Чомучка. І я запрошую вас у незвичну подорож, а саме у космічну подорож, де ми зможемо побачити нашу планету в усій її красі. До речі, а чи знаєте ви, як називається наша планета? Так, звичайно, Земля. А всі, хто живе на землі, земляни. Давайте розглянемо нашу планету. Земля – одна з 9 планет Сонячної системи. Вона, як і всі планети, обертається навколо Сонця, а також навколо своєї осі, тобто навколо себе, підставляючи до Сонця то один бік, то інший, завдяки чому буває день і ніч. Земля вкрита водою та сушею, а в атмосфері Землі є кисень, який потрібен для живих істот. І тільки на Землі створені всі умови для життя. Тому життя існує тільки на Землі. Подивіться на нашу планету, яка вона гарна, на що вона схожа? Так, на різнокольоровий м'яч. Блакитний колір – це вода, моря та океани. Синій колір – це найглибші ділянки морів. Вода займає найбільшу частину землі. Решта кольорів – це суша. Зелений колір – це луки та степи. Коричневий колір – це пагорби та гори. Природа нашої планети дуже різноманітна. Це високі гори, буйні ліси, мальовничі ріки, прозорі моря, крижані та піщані пустелі. На землі мешкають не тільки люди, але й різноманітні звірі, птахи, комахи, риби.
Ось така неповторна та прекрасна наша планета Земля. Ми повинні жити в гармонії з природою та берегти її.